Ребят, мы начинаем продолжать нашу игру Браво. Це Бравл Стар, це не підробка, отвечаю, це настоящий Бравл Пас. Упсик. Це не бачу, кстати, це обновлення. Обновка сьогодні у нас дуже прикольна. Зв'язку мене. Всім па-па-па на це. Легендарний стардроп. Бля. Херня. Короче, по первый в бой. Пожалуйста, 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 пожалуйста. Давай, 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 давай. Так, от фігня якась. Що, пупсик, ідем, Дімончик? Дімон тебе там звать, да? Опа, оп. Ребята, хто хоче, підписуйтесь на мій аккаунт. У мене аккаунт просто імба в Ютубі. Хто хоче получить легендарні стардропи, даю 15 голди кожному, хто підписується на мій канал. Капзда, ребята, я програв із якогось челіка. У мене 12 рангу. Ребят, хто хоче новий сезон у нас? У нас тут новий сезон. Погнали на новий сезон. І заходимо на новий сезон. Усік. Ребят, хто хоче мене добавити в Бравл Старсі, підписаний Усік. Ребята, подивіться, скільки в мене відкрито. Мій улюблений боєць. Самый лучший мій боєць світа. Винесе. І на ньому в мене спеціально прокачаний 11 ранг. Фух. Ну що ж, поперли? Опачки, легендарний стардропчик. А, я його на виді, ребята, і не бачив. Ого. Так от. Ребят, я на 80 хп гуляю. Ребята, изи, просто изи, просто тащу. Просто тащу. А, ребята, что за херня? Ребят! Ребята, тащи, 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 тащи. Пи. Ребята, ви бачили, я так стараюся. Опа.
О, а
У мене на прокачку.
Э.
Сім. Ребята.
Тащим. На захисті у мене. Тащим. Не йди в бой. Ребята, це якась фігня. Тут гулять невозможно.
М.
Де, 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 де?
Ой, ой, оба. О.
Ребята, завдяки мені ви його затащили. Та вони задовбали.
Ой. М.
Все, ми продули походу катку.
М. Опа.
Ребята, не тащим. Ні, ми продули. Ребята, як? Я так старався.
М.
Пробуємо не мого любимого бойця. Го попробуємо взяти
Уно. Б.
ворона. А от ворона хочу. Давайте на чорний. Паперу. Должны затащить, по суті.
Да.
Якщо що, це мій брат ворон. А, точняк, тут вже треба вибирати бойцов.
Да.
Так. Все, в нас команда вибралась.
О. М. И. М.
Ну, може і виграємо, може і не виграємо, Бог його знає.
М.
Може. Сейчас доиграем, я заканчиваю ролик, ребят.
Мо.
Ох ты шо!
М.
Ох ты шо!
У.
Ух ты шо, ребята! Ребятушки!
Там, там.
Я хочу запустить пряму трансляцію.
Ой,
Ой, ребят, лайкосик під відосик, це серйозно. Ой, ба мене ж купол є. Я не знав. Ах ти гнида ти вонюча.
М.
У мене купол, тварюка галіма.
Папу. Ой,
Капздець, тупо капздець. У нас тільки п'ять в них.
Ой.
Ах ти!
Ой. М.
Капець, я тут гуляю жорсткими игроками.
М.
У мене прокачки ні хрена нема. Ребята, ну це тут жорсткі игроки, жорсткі игроки. Все, забули. Начали і забули, начали і забули. Все.
Ой, б.
Проти них невозможно гулять.
О.
Та ну боже, де він взявся? Все, ребята, я заканчиваю ролик.